Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо паркувальний радар, він же Парктронік від компанії Fighter, модель FPS-4D Black. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і інструкція, центральний блок управління, дисплей. Дисплей йде з звуковим сповіщенням, двосторонній скотч, 4 датчики в чорному кольорі, датчики діаметром 18,5 мм, фреза і також кабель живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до центрального блоку, під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як він буде спрацьовувати. Під'єднали живлення до датчику, бачимо, як спрацьовує парктронік. В даному випадку зараз звук вимкнено. Парктронік чітко зараз не може ще сфокусуватись, тому що навколо буквально в 30-40 см в нього перешкоди, тому він ось так от спрацьовує. Ось, зловили ми трошки. І ось показує відстань. Відстань показує в сантиметрах, також показує, з якої сторони спрацьовує датчик, з лівої чи з правої. Мінімальна дистанція, на якій спрацьовує датчик, це 30 см. Максимальна відстань до 2 метрів. Є звукове сповіщення, воно вимикається кнопкою. Ось так спрацьовує парктронік.